Чи замислювалися ви, як релігія впливає на економіку України? На перший погляд, церкви здаються духовними осередками, далекими від матеріальних питань, але насправді їхня діяльність має серйозні економічні наслідки. Церкви в Україні не сплачують податків, їхні доходи від продажу свічок, ікон, церковної літератури та інших речей повністю звільнені від оподаткування. Це означає, що мільярди гривень проходять повз бюджет держави. А куди йдуть ці гроші? Ніхто не знає, бо фінансова діяльність церкви не контролюється. Натомість громадяни, підприємства та малий бізнес щороку сплачують податки, наповнюючи бюджет країни. І все це в той час, коли церкви заробляють величезні суми, не вносячи жодного внеску в економіку держави. Чи не час підняти питання, чому релігійні організації мають такі привілеї? Чи мають вони відповідати перед суспільством так само, як будь-який інший бізнес? І як би могли змінитися наші дороги, лікарні та школи, якби ці гроші надходили до бюджету? Напишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь на канал і разом поговоримо про те, що залишається за лаштунками церковної діяльності.